Нікому нас не зламати, ніколи не роз'єднати. Ми сильні духом вистоїм все, ми вистоїм все. Говорили, нас не існує, хтось зруйнував.
Люди всіх родин і націй задля миру і добра у народ один з'єднались, щоб держава в них була. Українські люди здавна тут у злагоді жили, захищали честь і правду і культуру берегли. Перед совістю і Богом час настав тримати звіт. Україна для народу, Конституція для всіх. Для могутньої держави треба влада і кордон. Конституція країни – основний для всіх закон.
Що найбільшу силу має, над законом стоїть. Конституція, всі знають, що вона найвище всіх. Конституція молитва, оберіг на все життя. Хочеш чесно в світі жити, Конституцію вивчай.
У великій Україні є багато міст і сіл. Право кожної людини жити там, де захотів. Можна жити за кордоном. Скучив – вільно приїжджай. А як хтось забороняє, Конституцію згадай.
Управляють громадяни у державі геть усім, головні державні справи обговорюють усі. Обрати депутата може лише громадянин, обирають завжди кращих, чесних, добрих і простих.
В Україні українці вже живуть 7000 літ, у Карпатах пасли вівці і збирали дикий глід. Але в хаті українській добре рідним та гостям. Ми веселі та гостинні, як не роблять лихо нам. Наша мова найдавніша, старша навіть за санскрит. У державі головніша, що найважливіша за всі. А як хтось її не знає, як ще тато не навчив, хай говорить, як бажає, це дозволено усім.
Усі люди вільні й рівні в своїй гідності й правах. Конституція це каже нам у перших же рядках. Ці права з тобою будуть цілий вік, усе життя, невід'ємні, непорушні для людей і громадян.